Українці зможуть прожити без підконтрольних російських Ф С Б соціальних мереж. Про це заявив Петро Порошенко, виступаючи у Національному історико-меморіальному заповіднику «Биківнянські могили». Там сьогодні вшановують пам'ять жертв політичних репресій. Глава держави також підпише закон про заборону георгіївської стрічки, як тільки-но документ надійде із парламенту. Нагадаю, п'ятнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року були заборонені в Україні соціальні мережі ВКонтакті і Однокласники. Наступного дня, шістнадцятого травня, Верховна Рада підтримала законопроект про заборону георгіївської стрічки в Україні.
До речі, і без підконтрольних ка де бе, еф ес бе соціальних мереж мій український народ теж здатен прожити. І, до речі, закон про заборону георгіївських стрічок я теж підпишу, щойно він надійде до мене з Верховної Ради. Чому? Тому що це не є символіка Другої світової. Це символіка, символ агресії проти України чотирнадцятого-сімнадцятого років. Тому що обвішані цими стрічками бойовики вбивають наших воїнів кожного дня і ночі. І прямо зараз, поки ми тут, вони теж цілять в українських воїнів.